Привіт, мої любі слухачі! Сьогодні читаємо книжку, яка називається "Поплетушка". Приємного перегляду! Учні з Катлтонської молодшої школи обідали. На обід у них були рибні палички з картоплею та зеленим горошком. Під стелею над ними павучки з Катлтонської молодшої школи обідали теж. На обід у них були мухи з комарами. «Скільки комах у нас сьогодні, мамо?» – запитала Поплетушка, найменша з павученят. «Багато», – сказала мама. «Ціла купа!» – вигукнули братики й сестрички. «Ну це ж не число», – зітхнула Поплетушка. «Та хто ж їх рахує?» – промовила мама. «Їж краще». Після обіду діти пішли грати у футбол. Павученята з мамою спустилися на павутинках до вікна, щоб краще бачити. Вони вигукували: «Який пас! Давай, давай! Гол!» Діти забивали гол за голом. «А скільки це голів забили, мамо?» – запитала Поплетушка. «Багато», – сказала мама. «Цілу купу», – додали братики й сестрички. Поплетушка тільки зітхнула. «Ну що за родина? Коли ж це я рахувати навчуся?» Коли школярики пішли додому, Поплетушка спитала: «А чому би нам не зіграти у футбол?» «Ну що ти вигадала?» – вигукнув найстарший брат Шусть. «У нас же м'яча немає», – сказав підстарший брат Шкряб. «А он де горошина на підлозі», – відповіла Поплетушка, – «то і буде наш м'яч». Мама обрала Шустя і Шкряба капітанами команд. Майже всі павученята захотіли в команду до Шустя, тому що той найшвидше бігав. Усі голи забила команда Шустя. «Так нечесно!» – кричали павученята зі Шкрябової команди. «Ні, все чесно, просто ви заздрите», – сперечалися павученята з команди Шустя. До того ж павученята позабивали ноги об важку горошину. Невдовзі всі вже почали сваритися, нарікати й бити лапками не по м'ячу, а одне по одному. Мамі довелося дати свисток. «А скільки гравців має бути в кожній команді, мамо?» – запитала Поплетушка. Е, багато, – сказала мама. «Ціла купа», – додали братики й сестрички. «Я думаю, їх має бути однакове число», – сказала Поплетушка. Але тут братики й сестрички всі разом обурилися. «Геть числа!» Наступного дня Поплетушка встала рано, їй було дуже сумно. «От би я вміла рахувати», – зітхнула вона. І хтось гучно відповів їй: «І ти навчишся!» Поплетушка озирнулася і побачила величезну волохату павучиху. «Хто ви?» – запитала Поплетушка. «Твоя волохата хрещена», – сказала павучиха. «Ходімо зі мною, дитя моє».
Поплетушка побігла за нею. З їдальні, коридором, до класу. І просто на стелю. Поплетушка поглянула вниз і побачила, що прийшов учитель із купою футбольних накидок. «Тепер уважно дивися і слухай», – сказала волохата хрещена. Мить, і вона десь зникла. «А тепер, дітки, порахуйтеся», – сказав учитель. «Вас мало б бути двадцять, але перевіримо». Діти по черзі називали свій номер від першого до двадцятого. Поплетушка, слухаючи лічбу, радісно гойдалася на павутинці. Учитель роздав накидки. «Вдягніть їх і об'єднайтесь з тими, хто в такому ж кольорі», – сказав він. Невдовзі діти зібрались у дві команди. «Скільки вас у кожній команді?» – запитав учитель. Діти знову порахувалися. «Червоних десять», – сказала дівчинка в червоній накидці. «І синіх десять», – сказав хлопчик у синьому. «Однакове число!» – вигукнула поплетушка. Від радощів вона аж випустила з лап павутинку. «Ой, тут павук! Роздавіть його!» – закричав хтось. Поплетушка завмерла від жаху. «Краще випустимо його у вікно», – сказав учитель і так і зробив. Мить і поплетушка опинилася на дворі. «Я загубилася», – заплакала вона. «Я більше ніколи не побачу маму». Аж тут вона озирнулася і побачила двоє футбольних воріт. «Тепер я знаю, де я», – сказала вона. Пробігши понад школою, вона піднялася у відчинене вікно їдальні. І до рідного гнізда. «Привіт, мамо, я вмію рахувати до двадцяти», – вигукнула поплетушка. «Та нехай, сідай но їсти», – сказала мама. «Я спочатку порахую комах», – сказала поплетушка і так і зробила. «У мене чотирнадцять мух», – повідомила вона братикам і сестричкам. «Ну і що?» – сказали вони. «Геть числа, хай живуть мухи та футбол». Поплетушка розподілила всіх по командах. Сама вона опинилася в команді шкряба, а ще допомогла мамі вести рахунок. Цього разу павученята не билися і не сварилися, і за перший тайм кожна команда забила по три голи. Але все одно павученятам було боляче бити тоненькими лапками по горошині. «От би нам буци», – зітхнула поплетушка. «Будуть і буци», – знову пролунав голос волохатої хрещеної. «Скільки кожному з вас їх потрібно?» – запитала вона. «Багато», – сказала мама. «Цілу купу», – додали братики й сестрички поплетушки. «Така відповідь не годиться», – сказала волохата хрещена. «Мені потрібне число».
Вісім. Вигукнула поплетушка. У нас по вісім ніг, значить, і бутсів кожному треба вісім. Чудово, відказала волохата хрещена. Тут як сяйне, як блисне, і на підлозі з'явилося десять купок маленьких футбольних бутсів, у кожній по вісім. Павученята їх повзували і зав'язали шнурки. Другий тайм теж був пречудовим. Павученята забивали гол за голом. Волохата хрещена плескала в долоні. До кінця гри залишилася одна хвилина, а кожна команда забила по вісім голів. Мабуть, буде нічия, пробурмотіла собі під ніс поплетушка. І тут м'яч підлетів до неї, і поплетушка щосили буцнула його. Поплетушка забила переможний гол. Усі павученята підбігли до неї, вони підняли її і закричали: «Ура! Дяка поплетушці! Дяка числам!»